Вітаю тебе, глядач. Це новий випуск проєкту, який не треба дивитися зі своїми батьками, або треба. Це проєкт «Мені не соромно», і ми починаємо. І сьогодні у нас в гостях е, є запрошений експерт, який поділиться власним досвідом, який розкаже, е, що таке сексуальна освіта, її важливість, її табуйованість в суспільстві. Поговоримо про освіту і про багато-багато ще цікавого, тому залишайтесь і передаю слово нашому сьогоднішньому гостю. Представся, будь ласка, розкажи трошки про себе, чим займаєшся, як до цього прийшов, як ти опинився тут у нас в гостях.
Угу. Почну з того, що я не експерт. Так, я студент кафедри психології і соціології Запорізького національного університету. В майбутньому я психолог-сексолог. Ось цими темами цікавлюсь тільки тому, що вони у нас дуже табуйовані. Про це не прийнято розмовляти, про це не кажуть нам батьки, викладачі. Тобто саме тому я вибрав це направлення в психології.
Угу. Тобто я правильно розумію, ти хочеш трошки змінити оце думку суспільства за рахунок того, що, наприклад, тобі, можливо, не вистачало колись там в власному досвіді, в минулих роках, там, в молодості, в юності, і ти хочеш це зараз, ну, типу, е, зміни, змінити в наших поколіннях, в наступ, майбутніх поколіннях, і щоб це, ну, типу, тема змінювалася, вона прогресувала і розвивалася.
Ну, якщо загалом, то так.
Загалом так.
Але в моєму дитинстві мені вистачало інформації стосовно цього.
Угу.
Тобто в моїй сім'ї не соромились слів, яких зараз соромляться зараз чомусь. Хоча інше покоління повинно бути інше ставлення, як на мене. Ось в майбутньому я планую створювати продукти саме для батьків, для того, щоб вони вміли коректно спілкуватися зі своїми дітьми. Тобто, щоб вони могли якісно і правильно донести інформацію в тому віці, коли це потрібно.
Угу. До речі, от про вік у мене є питання досить таке важливе особисто для мене. Е, я, аналізуючи власний досвід, там, спілкування з батьками, е, чесно, я не можу пригадати, в якому віці там я вперше дізнався ту інформацію, що таке секс, що таке взагалі взаємовідносини між хлопцем, дівчиною, чи взагалі інші будь-які взаємовідносини з людьми, саме з точки зору стосунків. Як ти вважаєш взагалі, от в якому віці було б коректно чи м, правильно розмовляти на ці теми з дитиною? Це підлітковий вік, чи це прям з маличку треба розвивати, на твою думку?
Ну, по-перше, не потрібно казати дітям, що їх знаходять в капусті, що їх приносить лелека, тому що це неправда. А брехати дітям – це, як на мене, одне з найстрашніших, що може бути, тому що ви підриваєте довіру до вас. Це по-перше. По-друге, спілкуватися з дітьми на ці теми потрібно тоді, коли у дитини є запит. Тобто, да, ми не можемо одразу, коли дитина, там, наприклад, іде в садочок, пояснювати їй, що таке пеніс, що таке вагіна, коли вона ще не готова. Їй це не цікаво. Да? Тобто кожна дитина розвивається індивідуально. Саме тому потрібно все, коли от дитина цікавиться цією темою, їй потрібно розповісти, що це, так, що це, як це працює.
Угу. Е, цікава думка, бо е, насправді е, чи можна от відслідкувати цю, е, цей запит, бо інколи, ну, діти, е, звісно, це все залежить від виховання, від багатьох факторів, але інколи діти не готові підійти до батьків е, з цією темою. Я розумію, це якраз тема про довіру, можливо, підірвану колись в дитинстві, е, але от як побачити цей запит, наприклад, як ти вважаєш, якщо дитина, ну, не, не готова говорити з батьками, от як може його побачити, розгледіти?
Це можна тільки створивши такий місточок між дитиною і батьками, щоб вона змогла довіряти.
Угу.
Якщо ти не брешеш дитині, звідки вона з'являється, і, ну, тобто на якісь базові речі, якщо ти її не обманюєш, вона буде тобі довіряти.
Угу.
Потрібно скласти такі відносини, щоб дитина в будь-який момент змогла прийти до своїх батьків і розказати будь-що, щоб батьки змогли їй допомогти, якщо трапиться якась ситуація.
Е, супер, абсолютно погоджуюсь з цією думкою. І насправді е, дуже круто, що зараз розвивається ця тема, і є люди, які готові про це говорити, є люди, які готові робити внески в цю тему. Бо, е, знову ж таки, повертаючись до власного досвіду, в моєму дитинстві е, я не пам'ятаю, щоб там хтось щось мені розповідав. І е, всі ці терміни, поняття, ситуації, досвіди я дізнавався від інших там одноліток, може трошки там старшого покоління, на пару років старше, ніж я був. І що особливо, як на мене, показово, що навіть в школі не було такої теми, типу, і е, навіть є розділ в біології про е, статеве, там, статеві процеси в організмі людини, і цю тему нам задали читати е, як домашнє завдання, просто тому, що є, ну, мені здається, е, вчителька не була готова на загал, типу, говорити в класі, е, щоб уникнути цих некомфортних ситуацій, коли там будуть якісь смішки пролітати по класу. Як на мене, це трошки, ну, типу, дивно і не має так бути. Е, Розкажи взагалі про своє ставлення е, нашої формальної системи освіти і теми сексуальної освіти в суспільстві, як вона пов'язана для тебе?
Угу.
Ну, дивись, я повністю погоджуюсь, що так не повинно бути. Це неправильно. Викладачі, вони дають знання, і якраз ці знання вони повинні теж давати. Вони повинні давати базу дитині, щоб вона могла комфортно, якісно розвиватись. По-друге, проблема ще в тому, що наші батьки, вони не вміють говорити на ці теми. А, тобто, бо їх не вчили.
Бо їх не вчили. Та, та.
В Радянському Союзі сексу не було.
Не було.
<laughs> Тобто я закінчував школу ще, здається, вісім років тому, тобто доволі давно. Ось, і в моїй школі не було проблеми з цим. Були діти, які сміялись з цієї теми. Так само це був урок біології, ми зайшли в кабінет, все обвішано тематичними картинками, да? Тобто, але викладач принаймні не боялась казати про це. У нас були і дні СНІДу, тобто нам з, мале... з найменших класів, напевно, проводили е, такі відкриті уроки, да? Тобто це збирались в актовій залі і там е, казали про контрацепцію. І, ну, тоді ще не було ні препів, нічого такого, тобто просто загально розповідали, як вберегтись, е, розказували, які міфи існують, да? Тобто через слину передається, тобто це нам говорили, що це не так, да? Тобто більш коректно надавали інформацію, але її було замало. Я вважаю, що наразі дуже мало інформації, у нас, принаймні я поки не знаю навіть центрів, де можуть батькам дати інструменти для якісного виховання дітей саме от в, в плані статевої освіти. Да? Тобто немає інфлюенсерів стосовно статевої, статевої просвіти.
Е, ну, так, багато хто може сказати, що щось там не на часі, але, як на мене, типу, нема зараз речей, які були б не на часі, бо все одно, ну, типу, суспільство є, суспільство живе, якісь процеси відбуваються, з'являються там діти, зростають діти, е, і все одно треба цьому навчати і якусь, ну, базову програму робити, бо насправді мені е, дуже приємно чути, що у тебе в школі був цей досвід, якісь навіть картиночки були, ого, е, бо у нас, на жаль, не було, і е, ну, навіть там був предмет такий основи здоров'я, е, це вже більше там тема, да, особистої гігієни, е, пов'язана з фізіологією, певні, певні процеси. І навіть тоді, ну, типу, не було прям глибокого занурення, просто сказали, ну, от з певного віку можуть відбуватися такі процеси, з іншого віку от такі, в дівчат так, в хлопчиків так. І все. І, типу, чому це відбувається, що з цим робити, як там правильно за собою ем, доглядати. Е, такого не було, і це, ну, насправді, досить, досить сумно <laughs> було. Хоча теж я там закінчував школу, е, ну, не так давно, там шість-сім років тому. Е, окей. Насправді, мені ще дуже цікаво почути твою думку щодо терміну сексуальна освіта загалом. От про що це для тебе?
Е, ну, я не люблю. Ну, освіта то більше як, знаєш, щось суворе, щось про школу, про таке. Мені нравиться, мені подобається е, фраза «сексуальна просвіта». Тобто, коли ми даємо якісь знання, да, даємо якісь можливості для самопізнання. Да? Тобто сексуальна просвіта, вона не стосується тільки як займатися сексом, вона стосується так само і самоідентифікації, да? Тобто вона стосується розуміння себе, розуміння своїх почуттів, да? Розуміння, як влаштований твій організм. Да? Тобто у нас хлопчики не знають, що таке менструація у дівчат. Да? Через це дуже, дуже багата кількість проблем, коли дівчата бояться в школах дістати засоби інтимної гігієни, піти в вбиральню, тому що хлопчики будуть сміятись. Це дико.
У мене є досвід стосовно цієї теми, до речі. Е, є там певні знайомі. Е, о, дівчинка зустрічалась з хлопцем, і е, якось вона просто банально попросила, ні, навіть не попросила, вони зайшли разом в магазин, е, вона взяли, взяла собі засоби особистої гігієни, е, і хлопець відмовився стояти з, нею, з нею на одній касі, бо, типу, для нього це було соромно, дико, е, типу, це не по-пацанськи, якщо можна так сказати. І він пішов на іншу касу, і, типу, той товар, який він собі взяв, він пробив на іншій касі. Е, твої думки стосовно <laughs> цього випадку які?
Якщо коректно, то це просто жахливо. <laughs> Ну, так не повинно бути.
Жахливо.
Ну, тобто я в свої там дванадцять-тринадцять років міг спокійно піти в магазин, придбати мамі або сестрі засоби інтимної гігієни, тому що я розумів, що ці дні можуть бути болісні. Тобто їм може бути навіть важко вийти з дому в деякі дні. Да? Тобто так само, якщо моя подруга б сказала мені, типу, ей, сходи там в аптеку, придбай мені там, тампони, взагалі без проблем. Тобто в мене ці теми взагалі не табуйовані були, тому я розумію, і як це працює, і в мене склалась така екологічна, екологічна база в моїй голові, як це, як про це спілкуватись взагалі, як не соромитись свого тіла.
Угу. Це супер, це дуже приємно чути. І, до речі, хочу ще зазначити, що тема сексуальної освіти є в повітрі такий наратив, що це там переважно для дівчат якась, якісь теми обговорювати. Насправді ні, бо хлопцям є дуже багато різних тем, яких ще варто вивчити, речей для того, щоб просто як умога краще розуміти отам свою другу половинку, щоб, в принципі, розуміти себе в першу чергу, для того, щоб не зашкодити іншим людям. Тому е, підписуйтесь на канал, не перемикайтесь, е, далі будуть ще крутіші випуски, гарячіші новини, гарячіші думки.
У мене є для тебе трошки таких історій, вони взяті, взяті з Reddit, перекладені. Ем, деякі історії, можливо, ми будемо перекладати на наш контекст, може, якщо є якісь інші е, схожі досвіди, можна теж їми поділитись буде. І е, хочу почати якраз з теми менструації, якщо ми вже про це говорили. Е, історія звучить наступним чином. Коли мені було п'ятнадцять років, історія від особи жіночої статі, без імен. Коли мені було п'ятнадцять років, то у мене були перші стосунки з хлопцем, якому було сімнадцять. Так от, він абсолютно нічого не знав про жіночу фізіологію. Коли я сказала, що в мене почалися місячні, то він сказав: точно, сьогодні ж повний місяць. Я здивувалася і перепитала. Коротше, чувак думав, що у всіх жінок місячні починаються в один день в повний місяць. Я так розумію, що він думав, що місячний цикл і менструальний цикл – це одне і те ж. Також він був впевнений, що прокладки клеяться липкою стороною на вульву, а не на труси. Бо це логічно. І він переконував у цьому цю дівчину. Твоя думка?
Нагадай, будь ласка, скільки років хлопцю?
Хлопцю було сімнадцять, дівчині було п'ятнадцять років на той момент. Твоє ставлення до такої ситуації, що ти про це думаєш?
Ну, це того, про що ми вже казали, да? Тобто відсутність е, коректного спілкування навіть з батьками, да? Тобто навіть якщо може бути якась, да, там, різні ситуації, можливо, там у хлопця немає матері, да? Є школа. Школа, яка повинна проводити м, ці, ці уроки для обох статей одночасно. Тобто є країни, в яких окремо для хлопців, окремо для дівчат проводиться. І це неправильно, як на мене особисто. Можливо, хтось вважає інакше, напишіть в коментарях. Але я вважаю, це неприйнятно, тому що як і дівчата повинні розуміти, що відбувається в організмі у чоловіків, так і хлопці повинні розуміти, що відбувається в організмах у жінок. Тобто для якісної, якісного співіснування, напевно, да? Погоджуєшся зі мною?
Так, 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 абсолютно. Бо коли просто починаються банальні там непорозуміння і скандали на почві власного е, організму, на основі, да, якихось речей, процесів, які відбуваються, і люди не можуть одне одному пояснити, що відбувається, що вони відчувають в цей момент, е, ті ж самі болі менструальні. Ну, типу, е, багато чоловіків думають, що це проходить ну, безболісно, просто щось дискомфортно з точки зору там якоїсь естетики чи візуалу, і все для цього, е, на цьому для них. Але насправді, ну, типу, різні абсолютно ситуації, різні організми, і дуже круто, коли люди про це спілкуються і вміють підтримати одне одного в цих ситуаціях. Та, це, це прям респект, хто так робить.
Окей. Е, тобто, як ти думаєш, от тему менструації е, варто піднімати, ну, в сім'ї, е, в першу чергу, е, і для хлопчиків, і для дівчаток?
Я не вважаю, що цю тему потрібно підіймати. Ця тема повинна бути, ну, як не знаю, як насморк. Тобто, да, ну, це щось, що відбувається з жінкою кожен місяць, місяць, да? Тобто, і це природньо, лагідно, коректно пояснювати, що відбувається в світі загалом. Ну, тобто, і з організмом в тому числі, тобто, це людина.
Угу. Так, абсолютно погоджуюсь стосовно тези лагідно і коректно, і пояснювати, говорити словами через рот. Дуже люблю цю фразу, в будь-якій ситуації вона підходить. І якраз, мені здається, оце говорити словами через рот, це теж про кордони одне людей, коли вони здатні щось сказати і коли вони не здатні, коли вони воліють щось приховувати краще, ніж там осоромитись чи, можливо, повпливати на якісь інші ситуації. І в мене є ситуація теж з Reddit стосовно цієї теми, не, про невміння говорити або небажання, або страх, що е, цей, цей діалог може на щось повпливати негативно.
Одразу питання, там повний місяць буде?
Е, ні, повного місяця не буде.
Ні?
<laughs> Окей, е, отже, історія. Е, років десять тому до мене почав підкочувати е, чоловік подруги. Бувало, що то підморгне, то підвезе і тому подібне. Я, зрозуміло, його е, наміри жорстко припиняла, бо це табу. Свою позицію озвучувала неодноразово, що надто дорожу дружбою з його дружиною, щоб узяти та зруйнувати все. Подрузі нічого не говорила, це був би початок кінця. Через кілька років він нарешті заспокоївся. За підсумками, завдяки моїм дипломатичним здібностям, наші дружні стосунки збережені, їхній шлюб також. І, як на мене, така ситуація трапляється дуже часто, причому в будь-якому віці, коли є оці, не знаю, чи коректно це казати, любовні трикутники, бо, як на мене, це трошки дивне поняття. Яке твоє ставлення? От в чому може бути проблема саме в таких ситуаціях?
Нагадай, будь ласка, скільки це відбувалось, скільки він до неї підкочував?
А, через кілька років він нарешті заспокоївся. Тобто процес відбувався декілька років.
Ну, це довго було.
Тривало, так, так, так.
І вона... Ну, не знаю, я не можу, ну, тобто, казати про те, що дівчина якось погано себе повела, вона зробила свій вибір, не казати про це своїй подрузі, так? Це вибір.
Угу, так.
Це не було вимушено, вона могла все розказати і все би припинилось. Так, але, ну, поганий тут тільки чоловік, так? Тобто, коли людина каже «ні», це означає тільки «ні». І все. Більшість чоловіків, чоловіків чомусь цього не, не розуміють взагалі. Тобто, коли жінка сказала «ні», це означає «ні».
Абсолютно погоджуюсь, і знову вертаючись до правила словами через рот, мені здається, що оце замовчування, воно може інколи навіть вилазити боком в таких ситуаціях, бо, типу, ну, якщо цей хлопець, не знаю, в цьому контексті він виглядає не в дуже гарному світлі, але ми не можемо його оцінювати, це чисто суб'єктивна точка зору, то він може залицятися потім до іншої жінки, і, типу, результат буде один і той же, але через те, що подруга завчасно не попередила, що є такі процеси, що вони відбуваються, є у хлопця такі думки, це може потім призвести до більш таких складних навичок, тим паче, що вони вже одружені, судячи з контексту. Типу, цей розрив може бути ще більш таким травмуючим, особливо, якщо там є діти вже в цьому подружжі. І дійсно говорити, мати оцей діалог, це прям дуже добре. Починати треба діалогу з собою, щоб вміти домовитись з собою, зі своїми цінностями, а потім вже намагатися зістикувати ті цінності, ті ситуації з іншими людьми. Це дуже цінно, тому навичка діалогу дуже потрібна для взаємогармонічного співіснування взагалі людей.
До речі, про це я теж подумав, що е, то ж він від неї відчепився, да? А ми ж не знаємо, що там далі було. Можливо, він знайшов іншу, яка е, не сказала ні. І тобто, чи зробила вона добре своїй подрузі цим, тим, що не сказала?
Та, та, теж невідомо, теж невідомо.
Теж невідомо.
Угу.
Але вона зробила свій вибір, і це її вибір, і вона має на це повне право.
Абсолютно з тобою погоджуюсь, бо, бо знову ж таки, говорити те, що є, і не, не стидатися, тим паче в таких ситуаціях, від яких може там щось залежати. Життя інших людей, їх щастя. Е, окей, е, говорити, говорити. Давай трошки поговоримо про табуйованість ще. Е, взагалі, які теми, на твою думку, в суспільстві от зараз є прям такими незручними, про які не прийнято казати, е, ну, в контексті також сексуальної просвіти. Е, от що, на твою думку, не говориться, не проговориться те, що варто було проговорювати?
Та майже все, що стосується сексуальності людини. Ну, тобто, ну, тут можна дуже довго цей список перераховувати.
Можна декілька речей, от, які дійсно тебе тригерять або тобі важливі, щоб ми їх зараз озвучили і тим самим підняли цей контекст нагору.
Ну, це все. Ну, тобто, я не знаю, просто тут простіше сказати, що зараз не табуюється у нас. А це нічого.
А це нічого.
Тобто все, що стосується сексуальності людини, воно все у нас десь запрятано, про це не прийнято розмовляти, це не прийнято відчувати чомусь.
До речі, так, дійсно є дуже багато проблем з тим, що люди не вміють навіть відчути те, що вони дійсно от в них всередині, або просто бояться через якісь нав'язані стереотипи суспільством, родиною, ще гірший варіант, чи друзів, оточення, просто бояться зізнатися їм, ну і як наслідок собі, і типу просто продовжують бути нещасливими, незадовільненими в певних питаннях.
Це дуже великий букет факторів, тобто то і релігія впливає, якщо ми там будемо розглядати релігійні страни, да, там. Тобто це впливає і відношення твоєї сім'ї до якихось питань, да, якщо ми там будемо говорити про якусь там сексуальну орієнтацію, це у нас дуже табуйовано. Тобто, да.
Так. Насправді, може, трошки тебе переб'ю, поки не відійшли далеко від релігії, насправді дуже специфічна тема, можна нарватися на велику хвилю хейту з цього приводу, але теж маю власний досвід е, діалогу з громадською організацією, з молодіжним центром е, в одному місті, яке, яке розташовано на заході нашої країни. Е, і їм, їхній діяльності цього молодіжного центру перешкоджає місцева церква, бо діяльність направлена на підсилення і підсвітлювання ел ге бе те ка і плюс спільноти, про ті ж самі там лекції, ігри, пов'язані з сексуальною просвітою, для того, щоб молодь вивчала себе, свій організм, розуміла, як він працює. І е, діяльність навіть цієї організації назвали, е, як вони, домом разврата, щось таке, ну, типу, прям, ну, дуже, дуже серйозно, і в них прям жорстка заруба йде. Це невеличке місто, але заруба, ну, там іде прям на, <laughs> на всю географію того міста. І для мене це, ну, настільки дивно, що е, ну, ти наче хочеш просувати якісь е, абсолютно нормальні наративи, е, розповідати, е, давати якісь факти, ділитися досвідом, а тобі перешкоджає, ну, здавалося б, релігія, ну, типу, е, яка за мір во всьому мірі має.
Чому тебе це дивує?
Ні, е, мене, ну, типу, я для себе вже відповідь давно знайшов, от цікаво е, твою думку з цього приводу.
Релігія дуже часто проти одностатевих шлюбів, одностатевих партнерств. В принципі, вони проти, це неприродньо для них. Але це дуже природньо. Існують тисячі видів тварин, які, які займаються одностатевими відносинами, да? Тобто вони займаються одностатевим сексом.
Угу. Е, та, та.
Це існує в природі, це не тільки люди такі.
Та, інколи навіть просто на вулицю, на вулиці йдеш, і там котики, собачки, ну, типу, е, і це, ну, відбувається буквально.
Да, на вулиці з тваринами більше можна зараз дізнатись, ніж у школі.
Та, та, та.
На жаль.
І дуже дивно, що, типу, ну, от таке прям, прям цілеспрямоване перешкоджання. Це не ок, і вважаю, що нам в цій темі, активістам, громадським діячам, просвітникам, багато що треба ще робити, з чим ще працювати, напрацьовувати і Коротше, ще є над чим, да.
В нас це дуже нормально, коли церква перешкоджає будь-яким діяльностям. Це не тільки громадських організацій, це і якісь державних проєктів, тому що у нас трошки розмиті кордони, коли церква окремо від держави. Тобто церква не повинна керувати якимись діями, вона повинна керувати релігією. Це от її ніша, вона цим повинна займатися. А у нас трошки зараз інакше.
Абсолютно, да. Е, теж хочу це проговорити, зазначити, що е, мати власну думку – це окей. Типу, толерувати думки е, – це нормально. Звісно, не всі, типу, є, е, але це особисті кордони кожного з нас, типу, що кому толерувати, що він вважає нормальним, ненормальним, це все вирішує людина вже самостійно, але просто хочеться, щоб наше суспільство відчувало якусь оцю емпатію чи розуміння, ну, ту саму толерантність, поняття дуже глобальне до всіх, неважливо, в якій темі ми спілкуємося, це ел ге бе те ка і плюс, це релігія, це якісь там, я не знаю, цілі, вподобання, що завгодно, типу, це не окей, коли ми принижуємо інших людей за просто якісь відмінні від наших думки. Це не окей. Ще хотів би тебе попросити дати, може, якусь пораду чи настанову, не знаю, зі свого власного досвіду, зі своїх думок і відчуттів, от що б ти міг порадити, чи просто донести глядачам, от у тебе є така от можливість, що б...
Та, я хотів би порадити, напевно, не боятись себе і своїх почуттів. Да? Тобто не боятись того, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, чого ви хочете. Це найголовніше, щоб розуміти, хто ти є, де ти є і ким ти будеш. Тобто отаку пораду хочу дати.
Супер, дуже вона мені прям відгукується. Дякую велике.
Дякую тобі.
Фіналім. <laughs> Не фіналім. Добре, будемо на сьогодні, напевно, завершувати. Сподіваюся, що ще побачимось, можливо, на якісь інші теми поговоримо. Дякую вам за те, що були присутні тут. Пишіть в коментарях якісь теми, які б ви ще хотіли обговорити, або, можливо, ми щось не розібрали, що було цікаво саме вам. Можна ділитися досвідом, можна просто написати пару хороших, можна не хороших слів, але просто напишіть, якщо була статистика. Дякую вам і до зустрічі.